Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу від компанії Fantom. Це універсальна однодінова магнітола з функцією режимом Bluetooth, модель FP-304. Поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, дроти підключення акустики і живлення 12 вольт, роз'єм стандартний ISO і також сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як відсутній SD-привід. Передня панель нез'ємна. На передній панелі кнопки управління, невеличкий дисплей і також три роз'єми під SD-карту, під AUX і також роз'єм USB. Магнітола поставляється з шахтою. По роз'ємам ззаді у нас знаходиться RCA роз'єм, тюльпани, їх ще називають пара, FM роз'єм для підключення FM-антени і також роз'єм для підключення акустики та живлення. Також є запобіжник на 5 А. Магнітолу зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, вмикаємо. В даній магнітолі підсвітка блакитна, підсвітка не міняється. Використовується 5 режимів в даній магнітолі. Це режим радіо, режим Bluetooth, режим USB, AUX, також режим зчитування з SD-карт. В режимі радіо, як завжди, доступно 3 діапазони FM1, FM2, FM3. В кожному з них можна робити пам'ять на 6 станцій. Тобто загальна кількість 18 станцій виходить. В режимі Bluetooth можна використовувати магнітолу як гучний зв'язок, так і прослуховувати аудіофайли через дану магнітолу. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.